Такого аншлагу в коридорах міської ради не було давно. Безпосередньо перед позачерговою тридцять п'ятою сесією під стінами мерії та в її холі на першому поверсі зібралась небайдужа полтавська молодь, аби висловити свою стурбованість останніми подіями в столиці. Хлопці та дівчата зазначають, вони хвилюються за долю України в Євросоюзі.
Я стою тут, щоб відстоювати свої права, права свого народу, своєї країни, щоб ми жили в кращому, в кращій країні, щоб у нас було краще майбутнє.
Потрібно якось повставати проти цієї системи. Тому, думаю, краще не сидіти по, по кутках на парах, а виходити і мітингувати.
Саму ж позачергову сесію скликав очільник міста, аби обговорити одне єдине питання – про суспільну політичну ситуацію в державі. Але, вочевидь, не всі депутати визнали його важливим, адже із п'ятдесяти сесію відвідали всього тридцять п'ять депутатів. Із зверненням на сесії виступили Олександр Шамота, Ігор Лебедик та студентський лідер Олександр Коба, які закликали людей не підтримувати рішення чинної влади та не допустити впровадження надзвичайної ситуації в Києві. А Любов Шайдур, керівник фракції В О «Батьківщина», зачитала звернення фракції, де міститься вимога відставки президента та парламенту у зв'язку із подіями в Києві, а зокрема Чорною п'ятницею та Кривавою суботою, як вже охрестили ці дні активісти Євромайданів. Однак звернення від опозиції не набрали необхідної кількості голосів. Далі свою резолюцію до президента України, центральних органів влади та громадськості зачитав Олександр Мамай. У зверненні йшлося про те, що президент України дав негативну оцінку силовим сценаріям Україні та лунав заклик до правоохоронців не застосовувати силу проти мирних зібрань, а комунальникам належно працювати.
Особливе прохання до керівництва та працівників комунальних підприємств. Полтава як місто має повноцінно функціонувати, тому просимо працювати на забезпечення життєдіяльності міста та комфортного проживання його мешканців.
Свої доповнення до резолюції міського голови внесли й опозиційні депутати. Вони закликали визнати президента винуватим у побитті людей у Києві та провести імпічмент.
Без його вказівки цього б не відбулося, не було б зачистки Майдану. Це він повернув Україну, це він не підписав асоціацію.
Проте доповнення від опозиції не отримали належної підтримки. Як не підтримали депутати і резолюцію Олександра Федоровича. Лічильна комісія нарахувала шістнадцять голосів «за», чого не було достатньо. Міський голова з таким результатом не погодився, але сесія вже була завершена.
Ще раз порахуємо, скільки в нас голосів голосувало.
Та сесія ж закрита вже, все! Сесія закрита!
Секретар Полтавської міської ради Оксана Деркач прокоментувала завершення сесії так.
У нас тридцять п'ять депутатів, так? дев'ять було проти. Е, значить, але позиція, опозиційні фракції, які були присутні, стверджують, що десять. Можливо, це якась у нас технічна помилка.
А в результаті рішення прийнято так і не було.